У нас є гості нові, це є Марія Вовк, психолог, яка працювала, зокрема, на гарячій лінії Євромайдан СОС, і також у нас є пані Світлана, яка є мамою одного з курсантів Академії імені Нахімова в Севастополі Військово-морських сил України.
Так, доброго дня.
Доброго дня. Я так розумію, що пані Марія консультує зараз і українських військових, надає допомогу їм психологічно, їм.
Справа в тому, що все почалося з гарячої лінії Євромайдан СОС, а з часом воно перейшло на такий рівень, що вони почали всі звертатись до мене і в соцмережах. От так само і пані Світлана до мене попала з гарячої лінії Євромайдан СОС. І деколи психологічна допомога безсила, якщо влада, скажімо так, не, не сприяє вирішенню цієї проблеми. І ми просто, ну, якби, була така ініціатива взяти все в свої руки.
Угу.
І ми, я обдзвонила канали всі, які я знала, тому що я зрозуміла, що потрібна, скажімо так, максимальна проінформованість суспільства, що ситуація не міняється, вони там є, їх ніхто не забирає і не хоче забирати на даний момент.
Угу. Угу. Ну, дивіться, є така штука, кажуть, так, військові психологи, що, наприклад, люди, які проводять а, більше там десяти, здається, діб в окопах під час постійної перестрілки, а, після цього там більше половини з них це вже на, буквально навічно стають пацієнтами, ну, не пацієнтами, скажімо, клієнтами психологів. Тобто це травми, які фактично незворотні для людини, ось такий стрес. Слава Богу, там обійшлося без е,
Угу.
Так, на щастя, не було в них перестрілки, тому що
якихось, ну, просто там жорстких зіткнень, та, перестрілок і так далі. Тим не менше, вони були місяць в цій облозі, очевидно, в досить непростих психологічних умовах, звичайно ж, це важко, так?
Ну, звичайно, ну, я не можу сказати, що це не буде наслідків цього в будь-якому випадку, але, знаєте, якби вони, це все-таки було мирно без зброї. І ймовірність того, що це, вони ще досить молоді, що це є можливість це пережити і трансформувати це якби такий набутий життєвий досвід без крайніх таких шкод для психіки молодої людини, я думаю, що це обійдеться. Ну, в будь-якому випадку працювати спеціалістам після цього буде потрібно. Це не без цього.
Угу. Я не знаю, може мамі передамо слово. В чому проблема от конкретно у вас?
Так, звичайно.
Ви звернулися до консультацій?
так, тому що е, підтримка зараз необхідна, я думаю, всього суспільства. По якійсь причині, нібито в усній формі, і була мова про те, що їх будуть виводити з Криму, але, на жаль, поки що немає письмового наказу. І до тих пір, поки не буде письмового повідомлення про це, їхні командири не мають права порушувати якісь норми, які потім, щоб хлопців не назвали дезертирами. Яка причина, чому їх тримають в умовах, де на сьогоднішній день значна частина, більша, на жаль, частина курсантів оділи форму російського Чорноморського флоту, які зараз змушені спілкуватися з тими офіцерами, які мали би бути взірцем, але стали зрадниками. Я не кажу про всіх офіцерів, але є такі, яких, яких намагаються зацікавити матеріальними благами, майбутнім благополуччям і сьогоднішніми стипендіями.
Угу. Угу.
Я думаю, що не, ні один український вуз не може пообіцяти вісімсот доларів стипендію. Але
У нас всі ми були вражені, звичайно, цим відео, цих хлопців, молодих курсантів, які вийшли і співали наперекір гімн України. Ось цей фрагмент, ми зараз його показуємо. Та? Ви бачите, що вони стоять без командирів. Я не побачив там жодного командира поруч з ним. Тобто вони вийшли, я так розумію, що це просто...
це було їхнє бажання, це було спонтанне бажання, вони не домовлялися. Тобто це виникла така
Я можу вас запитати, чи є тут ваш син серед цих людей?
реакція. Ну, їх шикування з приводу підняття прапору було, ну, приблизно половина. Тобто їх біля трьохсот навчається, значить більше ста чоловік не були присутні. Ті, які не були присутні, знаходилися ось на території казарми. І ті, що ми бачимо на вулиці, вони співали, це лише частинка.
Всередині всі
Ми чуємо, наскільки сильний голос іде, там були курсанти всередині приміщення, які співали всі.
Е, от, не знаю, з точки зору психолога, це, ну, це сильний досвід. Ну, тобто, як каже Ніцше, все, що нас, як писав Ніцше, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, так?
робить нас сильнішими, так. Знаєте, коли є така, от ми психологи спілкуємося, у нас є там об'єдна,
Але це військові, вибачте, я вже продовжу, та, це військові люди майбутні, які починають сьогодні з поразки, з демонстрації слабкості, з демонстрації, коли поруч немає навіть командира.
це військові дії.
Ну, з приводу їхнього командира, наш начальник академії, він залишається з курсантами.
Угу.
Просто у нього були проблеми з самопочуттям, наскільки я маю інформацію, і він не був присутній на піднятті прапору, тому що він просто фізично не міг собі це дозволити.
Угу. Угу.
А вони відчували його підтримку завжди. І по сьогодні він, коли вже вийшов до них після лікарні, вони себе почали значно впевненіше почувати.
Угу.
Тому за військових я не можу сказати за всіх. Так, частина перейшла на Чорноморський флот, це їхня, їхній вибір, і це на їхній совісті. А значна частина готові переїжджати на Україну з сім'ями, з майном. Тільки питання, куди.
Угу.
І, звичайно, тих людей, які мають там своє житло, місце роботи, мабуть, десь і дружини їхні працюють, їм значно важче, ніж цим хлопчикам, тому що хлопчиків, в принципі, тримає не так багато.
Отже, пані Марія, так що ви їм кажете, що ви герої, чи ви...
Але Я спілкувалася з, по телефону з ними, я кажу, я горжусь з вами, кажу, мої курсанти, які навчаються в Києві, вони солідарні з вами, вони вас підтримують.
Так.
І Денис відповідає, ми нічого не зробили, ми просто лише заспівали гімн України, ми не оборонили. Для них це, ну, не поді... вони вважають, що нічого особливого вони не зробили. Це ми гордимося ними, ми дивимося, і нам сльози навертаються на вічі, бачачи такі відео.
Так.
А для них це, ну, у них, для них це навіть трошки поразка, тому що вони не змогли захистити, оборонити. І тут я погоджуюся з вами, що початок їх, старт їхнього поча... військової, військового досвіду з часткової поразки, але я думаю, що з часом вони зрозуміють, наскільки це був достойний поступок.
Угу.
І, напевно, я навіть більше турбуюся за тих людей, які не були військовими і були на Майдані. Це як діагноз афганців буде діагноз майданців. Я зараз це спостерігаю з колегами однозначно.
Угу.
А вони все-таки вони військові, для них це трошки по-іншому.
Ви знаєте, до речі, це, це справді важливий момент. Ми трошки зараз відійдемо від теми з, з дозволу пані Світлани, ми короткий буквально екскурс.
Mm.
Ще коли стояв Майдан, ще коли всі розуміли, що швидше все буде серйозна остання спроба силового розгону, я розмовляв з колегою, британським журналістом і Олівером Клегом, і він сказав про те, про що ми тоді не замислювалися.
Mm.
У нас все було, ми думали тільки про одне, чим закінчиться Майдан, чи розженуть його, що буде далі, репресії, чи ми переможемо.
Mm.
Ну, от ми мислили в цих категоріях. Він сказав, слухай, а що буде з цими молодими хлопцями, які зараз переживають неймовірне піднесення, коли Майдан закінчиться, і їм скажуть, та, знімайте балаклави і йдіть додому, та, де немає роботи, можливо, або немає доброго, доброго майбутнього і перспективи, або принаймні воно десь в часі дуже далеко відсунено.
Куди вони підуть? Додому.
Чи не стане для них це найкращим моментом їхнього життя, і це теж буде певна травма?
Їхнього життя. У нас є список, ми стараємось максимально зорієнтувати всіх людей. Дуже багато людей, насправді, от коли ми приходимо там мобільними групами, вони не знають, що вони будуть робити. У них немає роботи, вони втратили в зв'язку з тим, що перебували три місяці. І коли вони чують любу інформацію, що треба очистити Майдан, для них це, ну, от втрата дому.
Угу.
Втрата комфортного для них середовища. Вони не знають, як себе адаптувати. Це як, знаєте, люди, які приїхали з Афганістану, більша, більший відсоток військових, вони, скажімо так, ну, не, не знайшли себе. Вони почали або пити, ну, не знайшли себе. От є наукове дослідження, що адаптувалися тільки ті афганці, які створили нову сім'ю. Не з тою сім'єю, яка їх чекала, бо вони вважали, що дружина, яка вдома, вона не розуміє, що, вона, що вони пережили. А коли вони по-новому закохувались і по-новому створювали сім'ю, тільки тоді вони адаптували, жили далі, знаходили роботу і були сім'янинами. Інший відсоток афганців не адаптувались до середовища, вони досі воюють всередині.
Ну, а через Майдан пройшло багато людей.
Да, і тому на це повинна держава якось зорієнтуватись, тому що е, от всі психологи, психіатри, які працюють зараз на Майдані, вони працюють як волонтери. Були такі моменти, що ми по сімдесят годин не спали. І якщо, скажімо так, не виділити на це фінанси, кошти і не поставити це на рівень держави, ну, це буде, ну, печально.
Дивіться, от якщо подивитися той самий Фейсбук, а ну, не треба применшувати роль Фейсбуку в жодному разі, скажімо, ну, соціальних взагалі мереж, Фейсбук, ВКонтакті, Твіттер, тому, що сталося в Україні.
Да. Так, звичайно.
Тому що фактично це, ми, ми казали, що революції вони відбуваються зараз в соціальних мережах, саме оця, ці події в Україні, вони були повністю координовані. Той самий Євромайдан СОС, який став потужною структурою, з надзвичайними мобілізаційними можливостями.
Так.
Боже, про що ми зараз говоримо? Все почалося з одного єдиного посту нашого колеги Мустафи Наєма. Ну, тобто, не тому, що він це написав, а тому, що було багато читачів, готових вийти і щось зробити. Та. Але це, це стало ідеальним місцем для цього всього. Сьогодні Фейсбук, він, ну, це не колективний невроз. Колективний невроз на рівні от країни, я маю на увазі поразку, по-перше, в Криму, ну, це все-таки поразка України, хочемо цього чи не хочемо, і невроз, абсолютний невроз з тим, що відбувається. Ну, от зараз, наприклад, там про те, що реформи не так швидко, не ті люди, пропало все. От ці істерійні нотки, вони звучать, ну, ну, дуже часто. Я хочу сказати, якщо є колективний невроз на рівні соціальної мережі, а є якась колективна терапія в даному випадку?
Мережі? Ну, <laughs> це, ви так, знаєте, глобально запитали. Насправді, до нас приїжджали колеги з Грузії, які пережили це, от спеціалісти, психологи і психотерапевт, і проводили семінари для нас. І у них це було поставлено на рівні держави. Їх зобов'язували пройти після того, як вже військові дії у них закінчилися, а це були насправді військові дії, їх зобов'язували всіх до недопуску до роботи. Вони проходили всі профдіагностику, ну, діагностику спеціаліста, і якщо потрібна була терапевтична робота, держава це брала на свої, на свої плечі, і людина проходила терапевтичну, ну, як сказати так, ну, роботу спеціалістом.
Ну, психологія ж це ж теж не, не, не клуб чарівників, чи наскільки це ефективно.
Да, звичайно, ну,
От я прийшов, і в мене, я перепрошую, знесло дах після якихось подій, в мене на руках помер мій друг, наприклад, двадцятого числа. Ну, кажу умовно, хоча серед того списку є мої знайомі.
образно, так, звичайно.
Отже, що, як ви поможете цій людині?
<laughs> Знаєте, тут, так як сказала грузинський психолог, окрім емпатії не поможе нічого.
Окрім емпатії, вміння співпереживати.
Да. Спів... Окрім того, що ти поділиш цю біль з людиною, поділиш її і переживеш з нею, і щас її трошки менше цієї болі залишиться, більше нічого не допоможе. Якщо вже дуже гострі переживання, звичайно, тоді потрібно до психіатра звертатись, щоб медикаментозно полегшити ці, скажімо, такі важкі переживання. Ну, Знаєте, як би це правильно так висловитись, якщо на, люди в суспільстві побачать, що все-таки пішов, пішло зрушення, пам'ятаєте, коли, яке було піднесення, коли Янукович поїхав?
Угу.
На, при такій великій втраті, колосальній втраті людського ресурсу, як Золота, Небесна Сотня, люди піднялись.
Угу. Угу.
І це було б набагато легше суспільству пережити, якби на тому і закінчилося. А, це, а Крим це неначе відрізали руку і сказали, ну, потерпіть і без анестезії пройде. І приблизно отак переживається суспільство. Воно терпить і анестезію не дають.
А яка має бути анестезія?
Ну, як мінімум повинна бути перспектива. Ну, знаєте, легше пережити щось, якщо ти знаєш, що рано чи пізно воно закінчиться.
Угу.
А коли воно неосяжне в часі, як його пережити? Це, знаєте, таке переживання, яке якби, постійно йде по колу, воно не переживається.
Ну так. Ну, нам доведеться з тим навчитися жити і мати в цьому теж може бути насправді мотивація. Подивіться на Північну і Південну Корею. Для Південної Кореї, мені здається, загроза, постійна загроза війни з Північною Кореєю – це дуже сильна мотивація, яка зробила, вивела їх у лідери, насправді, світові економічні.
Ну, знаєте, тут, напевно, все-таки є інша специфіка, тому що вони живуть в цьому стані давно, а ми якби не сподівалися такого удару.
Ну, це зрозуміло. Ну, більше для того, у нас, для нас же ж дуже багатьох.
Зрозумієте?
От показовим є одне, ну, от ті саме от відео, коли наші військові в Криму, які кажуть, що ми там вже, от хоча ми розуміємо, що це братній народ, тобто навіть після штурму вони вже побиті тим спецназом російським, а вони продовжують ще казати, що це братній народ. Тобто, насправді, це ж дуже потужна парадигма, і вона зараз ламається. Це ще один е, такий непростий невроз, та, суспільний.
Такі, стар... да. Тут ще такий цікавий момент. Я, ми як психологи замітили, ті діти, студенти та молодь, яка народилась вже в Україні, вона ж не знає іншої України. Вона знає тільки незалежну Україну, вона її любить. І вона, для неї пережити це легше. Ті, хто народились в Радянському Союзі, для них це, якби, знаєте, якийсь внутрішній комплекс старшого брата ламається. Вони ж привикли, що Росія ста... А тут раз, і як так? І для них це складніше пережити, як для молодих людей.
Ну, а в Криму просто проблема ще в тому, що от я знаю сім'ю, де два брати, обоє військові, один російський Чорноморський флот, а другий український.
Угу. Отак.
От рідні брати, братній народ.
Рідні брати.
І таких сімей там дуже багато.
У нас зараз є Владислав Селезньов, речник Міністерства, е, Міністерства оборони в Криму. Пане Владиславе, чи чуєте мене?
Так, да, чую, добре, добрий день.
Пане Владиславе, е, ну, по-перше, яка зараз ситуація? Вже повідомляє Росія, що всі військові частини захоплені українські, чи справді це так? І як відбувається, чи відбувається, чи є якесь розуміння, як буде виводитися виведення українських військ, які залишилися вірні присязі?
Що стосується переміщення військ, то наразі на цій годині триває, тривають організаційні заходи, тобто складаються списки, уточнюються адреси того військового персоналу, який залишився вірним військовій присязі, присязі на вірність українському народові і готовий виходити на континентальну частину України з метою подальшого проходження служби в лавах Збройних сил України. Ця робота триває, багато питань, багато складнощів, але ця робота триває. Наразі переміщення військ на територію України в ці хвилини не здійснюється. Але ми маємо повідомлення щодо переміщення російських військ. У ці хвилини триває переміщення колони з десяти тралів. На них розташована українська військова техніка, це танки Т шістдесят чотири Б, ті, ті бойові машини, які перебували на озброєнні в тридцять шостій бригаді берегової оборони. Як я повідомляв раніше, цієї, цієї ночі близько дев'яти одиниць танків Т шістдесят чотири Б також були переміщені на північ Криму. Що далі буде з цією технікою, наразі невідомо, обставини з'ясовуємо.
Тобто просто це та українська техніка, захоплена росіянами, і зараз її перевозять до кордону, ну, до, до, до кордону з Україною, будемо називати це речі такими іменами.
Так, вирогідно, але ця інформація має бути уточнюватись з метою точного розуміння, з якою метою. Що, що буде відбуватися далі з цією технікою, невідомо на цю хвилину.
Пане Владиславе, ну, оскільки у нас тут зараз є в студії також мама одного з курсантів е, імені Нахімова е, академії в Севастополі, чи відомо щось про наших оцих хлопців-курсантів? Там близько сотні з них, я так розумію, не хочуть залишатися в Севастополі, але поки що залишаються там.
А, а, а крім курсантів, які перебувають на території Академії військово-морських сил, на в Севастополь перебуває велика кількість українського військового персоналу, яка залишилась вірній присязі на вірність народу України. Тобто це буде потужна команда, потужна колона, яка буде переміщуватись на територію України. І я впевнений, що ми жодного з щирих справжніх українців в Криму не залишимо.
Тобто зараз всі вони збираються в одних якихось місцях визначених, та, і...
Зараз тривають організаційні заходи, які включають в себе цілий комплекс усіляких заходів, спрямованих на те, щоб повністю ці підрозділи були готові до переміщення на материкову частину України.
Ага. Зрозуміло. Дуже дякую за це включення. Це був Владислав Селезньов, речник Міністерства оборони України в Криму, і він нам повідомив.
Зокрема, що е, поки не виводить Україна своїх військовослужбовців станом на цей момент, але йдуть заходи евакуаційні, підготовка до евакуації українських військових, які мають залишити Крим. Водночас є переміщення техніки вже колишньої української, захопленої окупантами, її підвозять ближче до континентальної, до материкової України, в тому числі танки Т шістдесят чотири з тридцять шостої бригади берегової оборони з села Перевального, де стояла українська частина, захоплена вже росіянами. Ну і також Росія продовжує концентрувати війська на кордоні з Україною. Туди підтягують елітні танкові та гвардійські підрозділи. Як повідомляється, на південному заході Брянської області була помічена техніка дванадцятого танкового полку четвертої гвардійської Кантемирівської танкової дивізії. Це еліта російських сухопутних військ, яка регулярно бере участь у парадах на Червоній площі. Ми повертаємося в нашу студію. Нагадаю, що в нас є в гостях психолог Марія Вовк, яка працювала на гарячій лінії Євромайдан СОС і сьогодні допомагає нашим військовослужбовцям психологічною підтримкою, а також є мама одного з курсантів Академії української в Севастополі. Пані Світлана, розкажіть, що зараз з нашими курсантами, в якому вони зараз стані, чи є на них якийсь тиск психологічний, зокрема, чи вони там ізольовані, як, як взагалі вони там зараз?
Ні, вони не ізольовані, вони живуть в одних приміщеннях з тими курсантами, які одягнули форму Чорноморського флоту, вони спілкуються з ними. Наскільки я можу знати правду, тому що не все, звичайно, син може розповісти, але він каже, що в них нібито все нормально в цьому плані, вони розуміють один одного і ніяких претензій один до одного вони не мають.
Ну, ваш... Ну, там є частина кримських, очевидно, дітей, умовно кажучи, для яких,
Там значний відсоток кримчан, які так склалася доля. Вони змушені були перейти, тому що їхні батьки залишаються на території Криму. І якщо виїжджати, то це означає виїжджати всіми сім'ями. Тому
я розумію,
вони їх не критикують і розуміють. Ну, будемо надіятися, що це буде недовго тривати, тому що мені, як матері, неспокійно, тому що ситуація в Севастополі, я була там, я бачила, дуже вороже, українська мова фактично заборонена, і українська форма військового теж неможливо вийти в місто.
ну, там досить вороже ставляться до... Так, неможливо йти в місто.
Ні, ні. Тому ситуація там важка і, звичайно, хотілося б їх швидше забрати. І важко в тому плані, що офіцери, які мали би бути взірцем, стали зрадниками. Їм це важко пережити і зрозуміти.
Ну і е, російська сторона обіцяє до кінця цього дня звільнити чотирьох захоплених в Криму командирів Збройних сил України, в тому числі, я так розумію, Юлія Мамчура. Це термінове, термінове повідомлення. Про це повідомив УНІАН, виконувач заступника голови адміністрації президента України Андрій Сенченко. Ось така інформація, вона, очевидно, є обнадійливою теж в цьому плані. А,
Ну, Міністерство оборони давало таку інформацію, що ведуться перемовини з російською стороною про те, щоб правильно і розумно вивести війська. Но поки що результати цих перемовин, коли це все буде відбуватися, яка майбутня перспектива цих дітей, військового закладу морського більше в Україні нема. Що буде далі, де вони будуть навчатися?
ну так.
Спеціальності, звичайно, їхні вже ні в інших військових закладах їх просто не існує. Обіцяють, що буде створена на базі Національної академії в місті Одеса морської, створений факультет військовий.
Угу.
Но знову ж таки дуже це все, як на мій погляд, повільно робиться. Тому поки що ми не знаємо, що нас чекає завтра. І, можливо, так.
Жодної, жодної відповіді.
І чи потрібні будуть взагалі військові моряки, якщо кораблі не віддасть Росія, і коли ми зможемо побудувати нові кораблі.
Ну, насправді Україна потужність є для того, щоб будувати кораблі. Це ж саме Україна і будувала, скажімо, там ті самі авіанесущі, ті крейсера, тобто мається на увазі авіаносці.
Будемо надіятися, що ці хлопці будуть потрібні, тому що якщо є вуз, який має матеріальну базу, який готовий зайнятися цим, вони дали заявку на Міністерство оборони, на Міністерство освіти.
Угу.
Зараз ці міністерства співпрацюють з приводу створення.
Скажіть, а от, ну, а чому от курсанти не можуть там, ну, просто самі виїхати, взяти квиток, там, не знаю, сісти на поїзд?
Вони ж військовозобов'язані, статус курсанта, це означає, або ти підчиняєшся наказу, якщо ти пишеш рапорт зараз, це означає, ти дезертир.
Угу. То вон...
І вони цього не зроблять.
Угу.
Навіть з тої точки зору вони розуміють, що якщо вони там, значить це для чогось потрібно. І вони молодці, вони це стійко витримують, це мені як мамі вже все. <laughs>
Угу.
А хлопці молодці, звичайно.
Ну, як в них взагалі дух? От, як от у вас, як ви спілкуєтеся, наскільки вони...
Ну, з перемінним успіхом. Спочатку, коли прапор підняли російський, в них дуже був поганий настрій, він майже не спілкувався. А зараз якось вони вже, людина до всього звикає, вони вже змирилися з цією ситуацією, що так уже сталося. Тому тримаються.
Угу. Я зрозумів.
Ну, їм було б простіше, якби вони трималися. Хай це буде навіть в польових умовах, но на території континенту нашого.
Пані Марія, ну і на, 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 наостанок хотів ще спитати, Ну, для, на вашу думку, як психолога, зараз сказали багато про таке піднесення патріотичне і так далі, та? А, чи потрібна якась державна програма, ну, на рівні, не знаю, можливо, пропагандистської якоїсь машини, як це все має бути? Тобто, наскільки ця хвиля, вона буде тривала? Чи може це просто таке, знаєте, вихлюпнулося і потім розсіялося?
Знаєте, я е, таку цікаву річ спостерігаю, що наша, наша спільнота, наша нація, наш народ об'єднується перед лицем ворога. Нас так об'єднати навіть западенців я Західної України дуже важко, сусідів навіть з одного міста чи села. Але коли спільний ворог, це такий об'єднуючий фактор.
То хіба щось унікальне, чи це, в принципі... Е...
Ну, у нас, у наших українців воно особливо унікально, тому що воно об'єднує там на довгий період часу.
Угу.
І на цій хвилі треба це зловити, тому що е, завжди після е, таких, скажімо так, емоційного піднесення, незалежно від того, чи це були негативні емоції, чи позитивні, uh-huh.
Угу.
потім йде момент е, послаблення, і організм розслаблюється, починає хворіти, починає хоч відпочити.
Угу.
І е, щоб люди, скажімо так, не, не розслабились в непотрібному руслі, треба на базі, на рівні держави зробити якийсь такий проект, щоб оцей національну свідомість, національну ідентичність довести до рівня такого, ну, знаєте, коли за часів Радянського Союзу було модно служити в армії, це було почесно.
Угу.
І зараз, наскільки чоловіча частина України піднялась, і вони от, йшли в армію, вони кажуть, я, так мої заочники сказали, кажуть, от я чекаю повістки. І якщо прийде повістка, відмазуватись я не буду, я піду в армію, а там як буде. Вони, і цей дух, оця позицію чоловічого, що я хочу захищати свою батьківщину, це треба підняти на такому рівні, щоб через десять років любий хлопчик дванадцять років сказав, я мрію піти в армію. Я мрію піти в армію. В Росії це прекрасно робили, масу було знято фільмів, які там розказували, що такі солдати. Я, я спостерігала за цим. У нас в Україні не було ж знято жодного фільму, який би дав можливість.
Ну, а дивіться, ну, Росія воює кожного року протягом останніх, не знаю скільки століть.
Років, да.
Ну, не, не, в них не треба далеко ходити за прикладами. Це, це дуже мілітари, мілітарна, мілітаристська країна.
Але, скажімо так, якщо...
Ні, є приклад інший, та, там той самої Швейцарії, яка абсолютно нейтральна, але всі обов'язково є військова служба. Вони ж минулого року проводили референдум, і абсолютно більшість вирішила, що хочуть служити в армії далі. Тобто,
Я, знаєте, я сподіваюся, що ми не будемо брати приклад з Росії, а візьмемо приклад з держав, які, які мають потужне військо, але це стоїть на рівні держави забезпечити, скажімо так, суспільство е, такою національною ідентичністю, бажанням бути українцем і захищати свою землю у випадку чого, якщо прийдеться. А якщо не прийдеться, то у вас буде просто військовий досвід.
Нехай, нехай він краще не пригодиться, ніж я от їздила з колегами, в, де Національна гвардія перебуває. І я зрозуміла таку річ, що процентів ну, п'ятдесят три не служили ніколи. Вони тільки навчились там ходити по плацу. Вперше побачили зброю і тримали її в руках. Як, як таким воювати, як в випадку чого, якщо прийдеться? Тут
Ну от, до речі, фото. Це от кримські, так, кримські хлопці, які записуються в російську армію. От.
Може, вони за паспортами там стоять?
Валерій Шарифулін і Тартас. Ось такі от показуємо.
і паспорт України лежить на столі.
Так, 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 так. Паспорт України, так.
Можливо, це процес паспортизації просто, а не армія.
Може бути, може бути, не знаю. І е, ще така інформація наостанок, це те, що заступник міністра оборони Леонід Поляков повідомив, що росіяни знущаються з українських курсантів в Криму, що є окремі випадки побоїв. Про це каже Поляков. Зокрема, йдеться про курсантів Академії В М С Севастополі.
Ну, я задавала сьогодні це питання, сказав, що це неправда. Не знаю. Можливо, він просто не говорить.
Ну, бажаємо.
Ну, по настрою я бачу, що ну, навряд чи таке є.
Навряд чи.
Так, він тримається і саме головне, щоб їх звідти швидше.
Угу.
Тому що треба роз'єднати, тому що і це стане можливим.
Добре, дякую за участь в нашій програмі.